Із першого ж туру у лідери львівський ЛДУФК «Скіф» почав клубний чемпіонат України з настільного тенісу із максимально можливим результатом. Команда у Полтаві не зазнала жодної поразки і посідає першу сходинку. Нездоланним Гераклом для суперників став капітан львів'ян Павло Бердник. Тенісист жодного разу не дозволив перемогти себе ані у командних зустрічах, ані в особистих протистояннях.
Було два важких матчі. Це хлопець з Харкова Михайленко. Я виграв три два на дев'ять, тобто в максимальній боротьбі, яка може бути. І зустріч з хлопцем з Казахстану.
Після першого туру харків'яни від львів'ян відстають на одне очко. На чотири пункти наші хлопці випереджають киян та казахів.
Дуже тяжко буде втримати це місце, оскільки після Нового року завжди команди підсилюються і фактично підсилюються гравцями з Суперліги. Але разом з тим ці гравці вже здатні виконувати це завдання.
До нового року відбудеться ще один тур. Його наприкінці листопада прийматиме Львів. Тож сам Бог велів зміцнювати лідерство у рідних стінах.